Огляд українського серіалу «Ключі від правди». Варто дивитися чи ні? Український серіал «Ключі від правди» став справжнім відкриттям дві тисячі двадцять п'ятого року, поєднуючи напругу детективного жанру, емоційні драматичні сцени та чудову акторську гру. Це не просто історія про розслідування, це глибоке занурення у світ таємниць, несподіваних відкриттів і людських трагедій. Сюжет – історія, яка тримає в напрузі. Головна героїня серіалу Валерія – молода, сильна жінка, яка змушена розплутати заплутану справу вбивства свого брата. Її життя перевертається з ніг на голову, коли вона стикається з системою, що не завжди на боці справедливості. Кожен її крок розкриває нові факти, що суперечать одне одному, а кожна знайдена відповідь породжує ще більше запитань. Головне питання, яке переслідує героїні протягом серіалу – кому можна довіряти? Адже, здавалося б, найближчі люди можуть виявитися зовсім не тими, за кого себе видають. Серіал тримає в напрузі, змушуючи глядача разом із Валерією збирати ключі від правди, яка ховається за пеленою брехні та маніпуляцій. Акторський склад. Хто створює цю історію? Безперечно, один із найсильніших аспектів серіалу – це блискучий акторський склад. У головній ролі Антоніна Хижняк, яка майстерно передає весь спектр емоцій своєї героїні. Разом із нею в серіалі знімаються Сергій Стрельников, Володимир Гладкий та інші відомі українські актори, які створюють живі та справжні образи. Акторська гра настільки переконлива, що ти буквально переживаєш кожну сцену разом із героями. Драматичні моменти пробирають до мурашок, а моменти напруженості тримають у тонусі до останньої секунди. Візуальна атмосфера та саундтрек. Особливу увагу варто приділити операторській роботі та саундтреку. Кожен кадр продуманий до дрібниць, похмурі вулиці міста, затишні квартири, грізні офісні приміщення. Усе це створює ідеальний фон для розгортання історії. Музичний супровід додає ще більше драматизму і змушує відчувати кожну сцену ще глибше. Що робить «Ключі від правди» таким захопливим? Непередбачуваний сюжет. У серіалі немає банальних рішень, кожна серія приносить нові загадки. Глибокі персонажі. Тут немає абсолютно чорних чи білих героїв, у кожного свої таємниці й мотивації. Жива емоційна складова. Історія змушує співпереживати, хвилюватися та навіть злитися. Чи варто дивитися? Однозначно так. Якщо ви любите детективи, сповнені інтриг, несподіваних поворотів і сильних емоцій, то «Ключі від правди» – це те, що варто додати у свій список перегляду. Це не просто серіал, це справжнє кінематографічне переживання. Діліться в коментарях, що ви думаєте про серіал. Та не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові огляди. До зустрічі!